Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це білочка. Послухайте про неї віршик. Червонясту шубку має, на гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Давайте, дітки, розглянемо білочку. Подивіться, тулуб у неї овальний, задні лапки довгі, передні лапки короткі, хвіст довгий, пухнастий, голівка маленька, носик витягнутий, вушка, на вушках китиці. Все тіло білочки вкрито хутром рудого кольору. Ось така у нас білочка. І я вам пропоную сьогодні намалювати ось таку гарнюню. Дітки, скажіть, будь ласка, а де білочка живе? Так, у лісі. Білочка – дика тваринка. А давайте пограємо в гру «Упізнай тварину». Я буду показувати вам тваринок, а ви будете їх називати. Добре? Так, білочка посидить. Так. І так, перша тваринка. Хто це такий? Так, олень, олень. Він травоїдний, їсть травичку, а взимку маленькі гілочки дерев. Так, наступна тваринка. Хто це такий? Так, це вовчик, братик. Він хижак. Він живе у лісі і полює на мілких тваринок. Так, наступна тваринка влітку сірий, взимку білий. Зайчик. Зайчик травоїдний, їсть травичку, а взимку кору молодих дерев. А це хто така? Руда, хижа, лисичка-сестричка. Дітки, лисичка – хижак. Вона живе в лісі і полює на мілких тваринок, на зайців, мишок. Так, наступна тваринка.
Пробачте. Це ведмедик. Ведмедик. Діти, а що робить ведмедик взимку? Да, він спить в барлозі, в барлозі. Дітки, ведмідь всеїдний, всеїдний. Буде їсти, що знайде. А це, дітки, кабанчик, кабанчик. Кабан травоїдний, він їсть жолуді, гриби. Дітки, ось я вам показала друзів білочки. А скажіть, будь ласка, це які тваринки були? Дикі чи домашні? Так, це були дикі тваринки. Дітки, а ми зараз будемо малювати білочку олівцями. Подивіться, я підготувала папір білого кольору і стакан з олівцями. Мені потрібен простий олівець, щоб намалювати контур. І потрібні помаранчевий, світліший і темніший колір. І так, спочатку я беру олівець простого кольору, простий олівець і малюю тулуб. Тулуб буде овальний. Ось так. Потім я намалюю голівку. Дивіться, голівка теж кругла, але трішки витягнута, носик витягнутий. Ось такий. На носику ось така маленька чорна цяточка. Вушка довгі, з невеличкими китицями. Лапки передні короткі, а задні лапки довгі. Ось такі. Так, і дуже великий пухнастий хвіст. Ось так. Все, діти, очі забула намалювати і ротик. Діти, я вже контур намалювала, а тепер буду розмалювати. А тепер, діти, буду розфарбовувати. І так, я буду розфарбовувати темно-помаранчевим кольором тулуб. Подивіться, буду фарбувати так, щоб я не вийти за контур і штрихувати в одному напрямку.
Ось так. Діти, старайтесь, щоб білого паперу не залишалося. Видно. А було все помаранчевого кольору. Так, тулуб вже готовий, лапка. Лапки готові передні, задні. А ви знаєте, чому задні лапки такі великі? Тому що білочка багато стрибає. Так, добре. Хвіст. Дітки, я весь хвіст зафарбую темно-помаранчевим, а кінець хвостика я зафарбую світло-помаранчевим. Світло-помаранчевим. Ось так. Трішки підравняю. Ось так. І голівоньку зафарбую помаранчевим кольором. А також вушка. Все, дітки, моя білочка готова. Подивіться, яка вона гарна, красива, руда. Я вам пропоную намалювати таку ж саму і прислати, сфотографувати вашу роботу і прислати мені. Я теж хочу полюбуватися. До побачення!